Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися думками про управління Генрі Мінцберга, а саме таку його частину, як планування. І в цьому нам допоможе його книга «Зліт і падіння стратегічного планування».
Мене так захоплює підхід Мінцберга, мислення, глибина аналізу та безпардонна щирість в оцінках менеджменту. Не буду приховувати, мене тішить і те, що він скептичний до підходів, які в мене викликають сумніви. Але коли мої сумніви поодинокі і більш інтуїтивні, Мінцберг дає ґрунтовну базу. Всім би менеджеркам в допомогу такого Мінцберга. Можливо, він і вам допоможе, рада поділитися. В цьому відео я розгляну два основних підходи до планування. Вони зародились років 50 тому, але й до сьогодні впливають на те, чим ми з вами, менеджерки, займаємося. Отож, до справи.
Одразу хочу зазначити, Мінцберг пише складно.
Саме тому його книжки не такі популярні в Україні, бо хоч він один з найбільш цитованих авторів на тему менеджменту, він пише складно і ґрунтовно. Генрі Мінцберг народився в 1939 році. Його батьки – євреї, що втекли в Канаду з Європи і створили на новому місці невеличкий бізнес. Він професор менеджменту в університеті МакГіла у Монреалі в Канаді, тобто досі, досі, уявіть, в його віці. Він працює там із 1968 року, а цей університет є один із провідних університетів в світі загалом. Його дружина та донька працюють в соціальній сфері.
Генрі Мінцберг детально препарує процеси менеджменту і планування.
При цьому він критикує теоретичне навчання і каже, що не можна навчити менеджменту людину без практичного досвіду.
Мені подобається, як Мінцберг підходить до опису планування. Він так формулює припущення, що в тебе не виникає думки, що могло бути якось інакше. Ми розглянемо тут два різних підходи до планування, в тому числі ті, які я вважаю шкідливими чи некорисними, як саме для планування. Але причина, чому я їх розглядаю, це для того, щоб, по-перше, навчитися мислити про планування і менеджмент, по-друге, бути переконаною в своїх знаннях і підходах, що немає кращих моделей, ніж ті, які я вже використовую і пропоную. І, по-третє, щоб спиратися не тільки на свій власний практичний досвід, а й на досвід інших людей, хай навіть і поганий часом, і недосконалий, бо досконалого немає в тих розробках, які я роблю і пропоную. А я роблю якісь креативні розробки, бо я пропоную поєднувати феміністичні етичні принципи з теорією управління, яка походить з бізнесу.
Почнемо ми зі школи дизайну. Школа дизайну. Мінцберг пише: Практично всі підходи до формалізації процесу формування стратегії базуються на одному наборі концепцій, що його інколи називають SWOT-моделлю – сильні та слабкі сторони, можливості і загрози. Нам більше до вподоби називати це моделлю школи дизайну, бо вона базується на припущенні. Формування стратегії – це процес творення, в якому використовуються кілька основних ідей, найголовніше з яких – узгодженість зовнішніх і внутрішніх факторів. За словами Ендрюса, економічну стратегію варто розглядати як парування характеристик компаній та можливостей, що відкриваються перед нею. Результатом цього стає певна позиція компанії в зовнішньому середовищі.
Цей підхід базується на припущеннях. Потрібно створити свідомий, керований процес планування. В своїй роботі Мінцберг багато розбирався, власне, в тому, як працює мозок, досліджував несвідоме і інтуїтивне, і як ці процеси всі відбуваються на нейробіологічному рівні. Тож не дивно, що він підважує цей підхід.
Також є припущення, що в цього процесу є лідер і кінцева відповідальність на найвищому керівнику. Я думаю, цей розподіл відповідальності надзвичайно важливий, адже коли говоримо про планування, мова не йде про точну науку, тут неможливо розв'язати рівняння так, щоб дійти одного тільки правильного висновку. Дуже важливо визнати, що розв'язання або й шлях можуть бути різними і рівноцінними. Відповідно, це означає, що люди будуть погрузати в суперечки щоразу, коли потрібно буде знайти одне рішення. І на користь багатьох рішень можна буде наводити безліч правильних аргументів. Тому призначення одного відповідального – це найменш жорстоке рішення для людей. Це стосується й підходу до планування.
Інші припущення стосуються того, що процес має бути творчим і результат ваш має бути відповідно унікальним. Тобто ви не можете накласти вашу розробку на інші організації або й навіть на свою організацію, але в інший період часу. В той же час, згідно зі школою дизайну, сформовані стратегії мають бути вичерпними і простими.
Можливо, це теж комусь очевидно, але Мінцберг наголошує, що за процесом створення стратегії, відповідно до школи дизайну, має йти процес втілення стратегії в життя. Тобто цей процес треба теж якось організувати. Бажано подумати про це перед самим плануванням. Модель Ансофа або школа планування. Модель Ансофа або школа планування передбачає каскад рішень для розв'язання задачі.
Найбільша відмінність від школи дизайну в тому, що в цьому підході все максимально формалізовано.
Давайте якийсь простий приклад. От зварити борщ. Зварити борщ – це як аналогія до створити стратегію. Борщ – це документ зі стратегією. Ціль у вас одна, але як ви будете її досягати – це різні речі. Ансоф прописує рецепт таким чином. Спочатку обираєте філософію – м'ясоїдство, наприклад, чи веганство. Залежно від цього ви пишете перелік продуктів. Далі ви описуєте процес приготування інгредієнтів, причому, поки ви варите бульйон, починаєте смажити цибулю з морквою. Ансоф описує, якщо ваша цибуля посмажилась раніше, <laughs> ніж зварився бульйон, використайте цей час, щоб нарізати картоплю. Якщо ж ні, то робіть щось інше. Він намагається прорахувати, де можуть виникнути ще якісь обставини, і пропонує, що робити далі. В школі ж дизайну думають, все одно ми зваримо борщ. Якщо вилізуть якісь несподіванки, шеф-кухар на ходу вирішить, що з цим робити. Нам просто треба їх вчасно ідентифікувати і прийняти рішення. Так, наприклад, якщо в холодильнику знайдеться часник, то він може піти в борщ спонтанно, якщо ж ні в кого немає алергії на часник. І це, тобто, не протирічить цінностям.
Тут на схемі ви бачите, що спочатку ціль формується на основі одних факторів, потім вона коригується. Наявні ресурси, потенціал галузі призводить до перегляду цілей. Конкурентне оточення, адміністративна модель також впливає на остаточні цілі. В цій моделі ще багато чого, що не можна зрозуміти без пояснень, але це дуже цікавий приклад структурування думок і планування загалом.
Я б радила всім, хто має контролювати комплексні процеси, робити такі моделі. Можливо, зараз ми робимо більш якісь графічно-візуальні моделі, а це виглядає несучасно, втім, суть одна.
За цією моделлю спочатку встановлюються цілі і порівнюються з поточною ситуацією. Тут на схемі ви бачите, що прописуються плани трьох типів – короткострокові, середньострокові і стратегічні. І ось Ансоф розписує, з чого вони складаються. Дуже класна схема, як на мене. Якщо ви ніколи не стикались з корпоративним плануванням, то завдяки ній ви можете дізнатися, що політика відноситься до стратегічного планування, а в короткостроковій роботі вам потрібні тактичні плани. Звісно, це все розраховано на структури з великим штатом.
Ця, на перший погляд, складна схема передає дуже поширену ідею звичного в сьогоденні циклу роботи – планування, перевірка, оцінювання, перегляд планів.
Отже, за Ансофом планування – це що потрібно зробити, щоб бути там, де ми хочемо. З перспективи просування своїх інтересів звучить логічно, але оскільки ми говоримо про інших людей, залежність від них і відповідальність перед ними, то цей підхід, як на мене, дивний і занадто самовпевнений. Я б назвала його експансивним. Він, втім, підійде людям, які не зважають на зовнішні фактори, етичні виклики, суспільні настрої і користь. Ця модель також функціонує там, де є виробництво, орієнтоване на агресивне збільшення.
Мінцберг пише, що цікаво, Ансоф не звертається до процесу стратегічного планування взагалі. Він радше фокусував свою модель на вужчому питанні корпоративної експансії та диверсифікації, відлуння оптимістично самовпевнено завойовницьких настроїв, характерних для 60-х, що їх він розглядав у контексті виведення товару на ринок.
По великому рахунку, я б сказала, що підхід Ансофа шкідливий, втім, він все ж цікавий для мене. Ось, наприклад, цікаво, що найперший елемент тут філософія цілей. Це може говорити багато про що, але мені подобається, що Ансоф взагалі мислить, що за цілепокладанням стоїть філософія. Це включає ціннісні та політичні аспекти, світогляд. Тут якраз можуть вступати в дію етично-моральні аспекти, які в нас з автором розходяться. Але важливо розрізняти ці аспекти від, власне, самих інструментів, які в людей з діаметрально протилежними поглядами можуть бути спільними. Так, умовно кажучи, я і мої політичні опоненти використовують Android або Photoshop чи замовляють послугу друку в тій самій друкарні. Ремарка. Я, направду, не хотіла б користуватися багатьма цифровими і матеріальними ресурсами, бо вони експлуатаційні, екстрактивістські і, словом, неетичні чи не відповідають моєму світогляду, але так само приймати, що я не можу сама одразу відмовитись від усіх них, частина мого світогляду. Я їх не боготворю, скажімо, але толерую. Втім, користуючись цією нагодою, не зайво нагадати про те, що більшість популярних цифрових технологій проблематичні, а матеріальні товари виробляються в несправедливий спосіб. Отак, разом з Мінцбергом ми розглянули два підходи до планування. Під кінець я хочу зазначити, що Мінцберг – великий скептик планування, і він дуже ретельно і вишукано пояснює, що планувальники – це дармоїди. Якщо ви любите такий специфічний жанр письма, рекомендую читати. Я особисто в захваті.
В кінці я вам ще розповім анекдот про менеджмент, не переключайте. Поки я готувала це відео, я ще зробила шорт, маленьке відео, ви знайдете його в мене на каналі, про те, кому насправді взагалі потрібне планування. Чи таке детальне, структуроване планування, чи якась визначена модель потрібна насправді всім, хто керує компанією чи організацією. Я згадала, що в моєму досвіді роботи в громадському секторі планування часто нав'язувалось зовні, без розуміння локального контексту, а відповідно воно було непотрібним, якщо не шкідливим. В процесі міжнародної співпраці ми, на жаль, стикаємося з великим тиском західних партнерів – донори, кредитори, більш спроможні підрядники. І для того, аби протистояти тиску, інколи недостатньо просто здорового глузду і експертизи в своїй галузі. Потрібно занурюватися в такі речі, як глобальні підходи, теоретичні засади і розуміти, звідки ноги ростуть з того, що нам пропонують. Конкретніший кейс з громадського сектору я описала в шорті. Подивіться. Тому я думаю, що вивчення таких джерел, які дає Мінцберг, корисне ще й з такою метою. Ну і обіцяний анекдот. Через постійне відключення електроенергії в компанії не працює ліфт, і директор сказав: давайте ходити сходами, ліфт нам не потрібен взагалі. Через якийсь час він зауважив, що ми витрачаємо багато енергії на ходіння сходами. Давайте скоротимо кількість поверхів нашої будівлі до 3. Будемо економити ваші сили. Дякую за увагу.